Добрий день, Україна! Знову з вами кухар-повар Іван. Жду козаків на обід. Давайте подивимося, що на цей раз я приготував. На цей раз у нас макарони, подивіться які. Подивіться, які макарончики. Макарончики на зажарочки, зажарка на олії, так що нічого такого особливого немає. Подивіться, які макарони. Козаки у нас полюбляють макарончики. До макаронів у нас буде от така тушена капустка. Капуста тушена на м'ясові. Подивіться, яка і морковка, тут цибулька, спеції, часничок, подивіться. А запах вам не передать. Капуста тушена і будуть за цим всім їсти такі ЗСУшні огірки. Огірки теж смачні, хрумтять, так що якось так. Всім гарного дня, мирного неба.
Слава Україні!
Героям слава! До побачення!